Тому я вам трішечки її проілюструю. Курба відлига. Я не люблю відлигу в її дражливих напівтонах, коли населення вбоге виходить, немов з печери, і дідо в старих перемотаних шматкою шкарпанах видлубує зі смітника чиюсь вчорашню вечерю, коли смердючі цівки снігу і не снігу стікаються, немов пиво горлянкою біса, який прийшов подивитись на це лігво, на це місто у екскрементах постмарксизму, на блямби неонові, заляпані брудом гойності, грязюкою чистоправди у мареві псевдобарів. Тут Бог не проїде, ці вулички надто промовисті. Хіба що цей Бог сталевий, заправський материй байкер, калюжі замутнені, непрозоро тлусті, як плями серед вуличного песимізму, відображають залишки таун гордості, ранковий мейк-ап нічної діви стриптизу такий має вид у променях світанкової зірки. В протуберанцях сонця на диво блищить спотворене її обличчя, як марево, наче солодка стірка абсентної ночі булі зі снів Мерфі Уоррена. Піски Сахари, що гоїли слизькість вулиць, лежать принижено, символи вчорашнього. І лиш коти, затиснені між чарами киць, готуючись до відбору рукопашного, волають і верещать про вічне щоночі, про будні, про довгі котячі мрії із риб'ячими хвостами. Їм пофіг увесь цей постмарксизм, гнилий, як зуби кутні, в 90-річної діви стриптизерки й путани. А зранку, бачучи у вікні ні до чого не припасовану сірість, як мамалигу, я хочу снігу, пилу чи нові чоботи і переспати з тобою у цю відлигу.